Доброго дня усім колегам. Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на полі озимого ячменю науково-виробничої агрофірми «Землеробець». Демонструємо вам новий сорт, незареєстрований сорт озимого ячменю «Мажор». Сорт дворучка. Планується передати його в державне сортове випробування. Посів було виконано по гірчиці осінню в сухий ґрунт. Практично сходів не було, сходи отримані в грудні місяці. Але завдяки тому, що була м'яка зима, ячмінь отримали сходи і ячмінь розкустився. І на сьогоднішній день ми вам показуємо наші результати роботи. Ячмінь, я вже сказав, що дворучка, можна висівати в осінній і весняний період. Ячмінь шестирядний, різновидність палідум, ячмінь достатньо високопродуктивний. В попередні роки урожайність сягала сімдесят — сімдесят п'ять центнерів з гектара. В поточному році, де, завдяки тому, що були дуже жорсткі погодні умови, дещо буде нижчий урожай, але прогнозуємо, що на рівні п'ятдесят п'ять з даного поля ми зберемо. Ячмінь характеризується високими показниками по якості зерна, маса тисячі зерен сорок два — сорок п'ять грам, вага колоса у поточному році буде досягати е, приблизно двох грамів. Очікується, е, ну, зважаючи на те, що були е, і тепла весна, і недостатньо опадів, прогнозується збирання урожаю в середині червня. Ну, ячмінь, я вже говорив, що характеризується високим потенціалом урожайності, але потрібно до нього застосовувати заходи високої агротехніки, внесення мінеральних добрив, протруєння обов'язкове при посіві, заходи захисту рослин. Запрошуємо всіх до співпраці. Насіння буде реалізовуватись. От, дякую всім за увагу.